Привіт-привіт, діти! А чи знали ви, що, виконуючи рухи руками, ми можемо тренувати наш мозок? Пропоную вам відтворити деякі з них. Для цього нам знадобиться
наші рученята, намальовані долоньки та кулачки. Їх можна намалювати за допомогою відбитків, аркуш білого паперу, розділений смужкою навпіл, та два фломастери.
Але для початку давайте розімнемо наші пальчики. Приготували свої долоньки. Маю 10 пальців я. Всі вони немов сім'я. Разом ліплять і малюють, все навкруг вони майструють. Ось такі ось молодці, гарні пальчики мої. Чудово!
Стискаємо наші ручки в кулачки та розкриваємо, стискаємо, розкриваємо. Наче наші ліхтарики запалилися і згасли, запалилися і згасли. А зараз давайте спробуємо: одну руку стискаємо в кулак, а іншу розкриваємо. І навпаки. По черзі якомога швидше будемо перебирати пальці рук, з'єднуючи з великим пальцем, утворюючи кільце. Давайте спробуємо іншою рукою. А тепер одночасно прискорюючи темп. Малята, давайте за допомогою схеми спробуємо відтворити рухи кулачок-долонька. Будьте уважні! Візьмемо фломастери та обома руками будемо малювати паралельні лінії.
Молодці, діти! Виконуючи такі вправи, ми з легкістю можемо тренувати наш мозок. До нових зустрічей, до побачення!